Я пройшла навчання за курсом «Базові навички медіатора». Чому я обрала саме школу Тетяни Білик? Тому що, перш за все, сама Тетяна Білик, вона є провідним спеціалістом з медіації, яка є засновником фактично медіації в Україні, і Тетяна приклала дуже багато зусиль для розвитку медіації, в тому числі сімейної медіації. Також важливим для мене є те, що я отримала досвід практики при симуляціях, впевненість у тому, що я можу бути медіатором, що зможу практикувати. Хочу ще відмітити те, що я отримала задоволення від навчання під час сесій. Під час самого навчання достатньо часу приділено як теоретичним знанням, і це інноваційні знання, тому що Тетяна має можливість спілкуватися з, з провідними школами медіації світовими і з провідними медіаторами. І це ще дає можливість опрацьовувати практичні навички шляхом симуляцій. І для мене важливо те, що навчання дозволяє опрацювати власний досвід поведінки в конфліктних ситуаціях, також оволодіти майстерністю спілкування, управління власними емоціями, розуміння власних емоцій і а, також дає чітке розуміння структури процесу медіації і е, можливості оволодіння ним.